Дорогі брати і сестри, друзі, християни, я радо вас вітаю любов'ю Ісуса Христа. Давайте поговоримо сьогодні про наші з вами почуття. А до всіх Він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Коли Адам повірив неправді, то цей дух увійшов в його серце. Він звідти почав формувати світогляд Адама на все навколишнє оточення, на всі речі, на усяке ставлення. Пам'ятаєте, дерево пізнання добра і зла. І дуже важливу частину у цій складній триєдиній сполуці – дух, душа і тіло – відіграє душа. Адже вона стоїть, скажімо, на межі видимого і невидимого світів. Видимий світ – це те, що комфортне для тіла, те, що приємне, те, що насолода, задоволення. Невидимий же світ – це світ слова, на якому обов'язково стоїть душа. Душа не може діяти, коли у неї немає слова. Вона розумом, волею і почуттями приймає для себе рішення і, відповідно, діє. Душа у всій цій сукупності не знає, що таке правда, тому що вона вже в собі обманута як фізичним, так і духовним світом. І цей обман диявола для людини Словом Божим визначається смертю. Людина не знає, що таке життя, тому що життя в Бозі, життя тільки в правдивому слові. Уявіть, диявол обманув людину абсолютно повністю, на усіх її рівнях. Хто тобі сказав, що твої почуття правильні? Хто тобі сказав, що вони йдуть від правильного слова? Хто тобі сказав, що оцінка твого ставлення до себе, вона вірна? Христос каже, усього маєш зректися. Давайте візьмемо до прикладу деякі речі. Наприклад, на роботі ти робиш якусь справу, певне якесь маєш розуміння, тобі приходить колега і підказує, як зробити це краще. І відразу почуття приниження. Мене принизили. Дивись на свою роботу. Я розберусь, я знаю. Тому що так навчили. І порада сприймається як приниження. Хіба це вірно?
В сім'ї, наприклад, чоловік просить дружину зробити якусь справу чи якусь послугу. Ні в якому разі не буду слухатися. Хай сам робить, а рабою я не стану. А всього-навсього прості дрібнички, яких, якби послухалась, було б добре і їй, і йому. Розумієте, дуже багато речей сприймаються від тієї невірної віри, яку успадкувала людина від Адама. Вона цим сформувалася із своєї сім'ї, із садочка, із школи, із інституту і так далі. Якщо людина хоче слідувати за Христом, але не зреклася попереднього образу життя, як же вона зможе зрозуміти дух Бога? Як же вона зможе зрозуміти нетлінний небесний світ? Це неможливо. Тому їй потрібно зректися всього і сприймати все абсолютно новим. Апостол Петро каже, як немовлята полюбіть чисте словесне молоко, аби від нього зрости на спасіння. Коли людина народжується для Бога, вона народжується немовлям, яким і вчиться сприймати все вірно від правильної віри, що не вона вже Бог, а Бог є Бог. Тому усяке слово докору, якоїсь настанови, воно сприймається як надбання, воно сприймається як добро, воно сприймається як любов від братів і сестер, тому що у Христі така природа. Він не величався, він не надимався, хоча він мав велику славу, і про нього написано так. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Він упокорив себе. І якби він сказав, що він рівний Богу, це б не було неправдою, це була правда. Але він себе упокорив, він себе умалив для того, щоб нас з вами досягнути. А Ісус їх покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба.
Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Це зовсім протилежне, ніж те, що ми звикли бачити у цьому світі. Христос каже: хочеш бути першим – будь всім за раба. Хочеш бути більшим, поважнішим – будь всім слугою. Ось, брати і сестри, від якого слова формуються правильні почуття, правильне ставлення до оточення, до людей, до речей, правильне сприйняття себе, коли від людей іде тобі слово. Ось де абсолютно настає все нове, тому що попереднє все проминуло. Це нове створіння, яке вчиться у Христі, Христовим думкам і Його почуттям. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитись злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. Ці почуття мають стати новими, точно не попередніми, тому що попередні були від хибної, неправильної віри. І вони нас сформували від Бога дуже далекими, ворогами Богу. Тому, коли ми стали тепер дітьми Божими, ми маємо зрозуміти, а які почуття у Христі Ісусі. Ми маємо право запитувати, коли ми зустрічаємо якусь ситуацію, де нам потрібно якось діяти, приймати якесь рішення. Можна запитати в молитві у Христа: Господи, а які в Тебе почуття на це? Як би Ти діяв у цій ситуації? І прийде відповідь. Через слово прийде відповідь. І це зовсім буде не так, як це було колись від Адама. І ось це створіння нове справді живе. Воно ходить прямо, так, як і створено це Богом, тому що воно бачить, куди йде, тому що світильник є слово. Це створіння вчиться абсолютно новому сприйняттю слова до себе від братів і сестер і бачить це любов'ю. Зовсім інше відношення до дружини і усяке її прохання чи потреба в допомозі сприймається як можливість послужити любов'ю. Зовсім інше ставлення до дітей – це стають дорогоцінні душі, які тобі ввірені, і ти хочеш вкласти туди вчення Христове, Його науку. Це радість, це праведність, це мир у Святім Дусі, це Царство Боже. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні й усякім дослідженні, Щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа, на славу та на хвалу Божу.